Доброго дня, вітаємо вас на каналі Пасіка Нямещуків. Рішили трошки відзняти викачку вейріха, як і обіцяли. Погодка не льотна, але добре, бо йде напад бджіл, коли ми відбираємо рамки, вчора відбирали зранку. Як сонце вийшло, вже важко. Ну і хочемо трішки показати нашу працю, наших бджілок. От так доста прохладно, бджілка така полуактивна. Медок гарний, попечатаний, темний вейріх. Ну, це такий тут мед мішаний, помішали іван-чай, золотарник, ну і вейріха вже донесли. Його вейріх заколірує, цей мед, він дуже темний. Вчора ми вже відкачали, бачимо, який він насправді. Да, не, дійсно не просто так відкачуватися у такий період, але що робити? Добре, що ми зазвичай відкачували цей мед десь двадцять п'ятого вересня. У цьому році, десь п'ятнадцятого числа, прекратився взяток. От так, як попечатали, так попечатали. Є пів рамки, меду трохи нижче, ну але гарно важкі такі рамки. Чому добре чим раніше викачати цей мед? Тому що ми одразу ставимо полоски проти кліща, апіфлум, досить ефективні. По дві полоски, залишаємо гніздо на шістьох рамках. Це треба срочно робити, по-перше, тому що треба убрати кліща із сімей. По-друге, от бджілки розходують свою енергію от на утримання оцих рамок. Якщо вони, багато пасічників кажуть, що зробляються на меду, то я скажу так, що не на меду зробляються бджілки, а на самому переробленні нектару у мед, утриманні цих рамок, так що йде <clears throat> воровка вже в цей час, і вони це все охороняють, і ресурс бджіл тоді дуже, ну, і знашується. Так що нам терміново треба оце все відкачати. Скомплек... О, пішов розпліт, рамочка. Хтось, хтось боїться лежака, то не професійне бджільництво і тому подібне. От дивіться, друга рамочка без розплоду. Не любиться матці, залили мед. Які проблеми? Чи то б була сто сорок п'ята повнометка, чи трьохсотка повнометка. От. Зато у нас на пасіці нема ніякого складу корпусів, рамок. Не, не переживаємо, чим їх обробити, щоб міль їх не побила, щоб миші їх не побили. У нас усі рамки зберігаються тут, у цих лежаках, ви вже знаєте. Так, наступна. От такі у нас ще розплоди.
От. В середньому на п'ятьох, на шістьох рамках. Я, я кажу, не п'ять-шість рамок розплоду, а на п'ятьох, на шістьох рамках розплід. Так, тут на третій рамці. От такий ще розплід. Е, є ще такі сім'ї, <clears throat> де по пів рамки є гарного засіва, тобто яйця. Ну і є з одної сторони якби засів, отак майже і тут буде. Так, тут яйце, а з цієї сторони буде личинка. От якось матка так пів рамки засіяла, потім пів. Тобто ми нічого не ограничуємо, ніякі ізолятори. Ми матки такі виводимо, які самі все роблять. Якщо матка от буде інтенсивно яйцекладку робити, ми все одно, тут теж розплід от такий. От, то це вже все, при, прекращається взяток. І це теж два, чотири, на п'ятьох рамках вже розплід є. Так, що шеста тут рамка. Тут такі е, повнометка фактично. Ага, треба її забрати. Треба її забрати, бо бачу, на шестій рамці є розплоду там далі. Це, цей відбір меду е, якраз і простимулює матку прекратити яйцекладку. Бо якщо от у них таке ізобілія меду, вона може сіяти і сіяти. А отак ми її ограничимо, вони ще піднесуть е, ці гнізда. Е, я поясню чим. І так сокращається яйцекладка. Автоматично ніяких движень ми не робимо. От, ось ця рамочка. От такий, так, ставимо майже. Та най стоїть так, як і була. Все, це буде крайня. І ці ще три відбираємо медові. Так, кулько тут взагалі вийшло. Відібрала повнометка. Та й тут три, о. десять рамок? Так, десять рамок. Отак. Фактично, що говорити? десять рамок. Получається, якби два магазина або один корпус трьохсотий десятирамочного вулика. Ну я вам скажу, цей мед вони в корпусний вулик не, за, не занесуть у цей період. Ночі були холодні, це спрацьовують тільки ці вулики. Корпусний вулик не спрацьовує. Може трішки, може магазин максимум. Да, це Закарпаття, це не, не мидні краї. Так що, хто вже знає, розуміє, про що йде мова.
Отак ми ограничуємо матку в яйцекладці, скорочуємо гнізда. Ми не дивимося, яка сила бджоли. Ми одну сім'ю, бо там був напад, лишили на сімох рамках. Ми вже знаємо наш стандарт, шість рамок зимують. Нам не треба повнометки, хоча досить повнометки в цьому році вийшли, е, само собою. Але нам не треба, ага, це така рамка. Оцю залишимо. От тут і буде сема рамка. От яка пергова рамка. От яка пергова рамка. Тут поясок меду, такий десять сантиметрів. Тут е, трошки перги і все. От, тепер Кристіан їх кладе на місце. Так. А я вже йду в другу сім'ю, відкриваю, щоб час не, не тіряти, нам багато сімей проходити треба. Отак спокійно, зразу і полоски ставити. Наступна сімейка. От скільки бджоли сидить за заставною, фактично якби битком. Але ми взагалі на то не дивимося. Ця бджола вся відійде. І тут пішов мед. Пішов медок, і отак усі сім'ї. От така печатка. Світлий золотарник, трішки підлили темного. Так що з тої сім'ї десять рамок, тут десь, тут теж так само буде. В середньому, в принципі, ми не сподівалися. Я думав, п'ять рамок меду відберемо, а десять то взагалі розкош для нас, для нашого регіону. От, так що е, зараз ставить полоски.
Це дуже важливо зробити. Тепер граються бджолярі димпушкою, то скажу безполезно, тому що ви бачите, скільки розплоду. Ці полоски будуть діяти на протязі, ну так, на протязі двадцять діб, але хай діють на протязі десять діб. Весь кліщ, кліщ має, має, має достати ця полоска. Там весь розплід вийде, навіть який не запечатаний, то все почистять. Мають ці полоски нам спрацювати, можливо, і не будемо вже контрольну робити. Ну то, то побачимо. У нас у цьому році, скажу так, клали ми полоски у липні місяці, не було надто багато кліща. У нас не закліщована пасіка. У прошлому році у нас було багато кліща, в деяких було мало, в цьому році у нас кліща небагато. Яка у нас тут іще вийшла історія? Помітила дружина роя на, на, на кущі сів, на деревце таке невеличке. Ми зібрали того роя. Я не хотів його збирати, він сидів від суботи до, до вторка, по-моєму. Вівторок ми, я приїхав, думаю, не треба мені того чужого роя. Я так пробіг всі вулики, не замітив візуально, що з якої сім'ї той вискочив рій. І тому я був впевнений, що то чужий рій. Потім я вівторок побачив, на тому дереві рій сидить далі, натягли соти, так як був взяток. І мені його стало жалко. Крістіан привіз вулик, ми його склали в вулик. Вони гарно затарили собі меду. Матка вже рамку тоді була засіяла. Коли я дивився десь через пару днів, там була невеличка така чорна матка. Я зразу зрозумів, що це не, не, наша, не наш рій. Я її помітив, я хотів матку ту вбити, сперу думав, бо ми, у нас є запасні матки ще в нуклеусах, думаю, поміняю. А далі думаю, ні, вроді, ну, їхня сіє, вроді так на вид нормальна, хай вже буде, нічого то не буду трогати. Подивлюся, експериментально таке буде варіант, як той рій перезимує. От, я взагалі не сторонник чужих роїв, не знаю, що то за бджола, але бачу, Карпатка, там темніша трохи рам, матка. Так, оцю відбираємо в сім'ю. Ну, прям, ну, скажу, повнометка, такі на сімдесят-вісімдесят відсотків. Це ми відкачуємо, ви скажете, от там залишаються рамки з розплодом, кормів там, ну, не так, не так і багато. Як вони будуть зимувати? У нас були критики і в прошлому році, сказали, а на чому ви будете зимувати? Я вам розкажу технологію нашу. Ми зараз наробили пасти лікувальної з полиню, КАС вісімдесят один зробили. От. І зробили пасту по шістсот грам, поставимо на них пасту. Трішки принос ще продовжується. Вони от шістсот грам тої пасти десь із тим, що принесуть, розбавлять десь плюс-мінус два кілограма затарять на рамки.
Зразу тот корм буде, бо я не знаю, що це за мед. Може бути трошки паді, то сьо. Полинь дуже буде лікувальна для них взимку. Плюс у нас є в цьому році багато забруса. Тож, як ми його будемо мити, ми його покажемо. Ми будемо його мити з нього, ну, мити забрус перед тим, як перетоплювати. І хочемо використати оту медову воду, тобто получиться медова сита, зробити і дати їм десь так, вже скільки вийде, чи по літрові, чи по півтора, просто щоб використати, не то, щоб підкормити, просто щоб використати, бо ну, куди ту воду діти медову? О, покажи, яка гарна медова. От подивіться, скільки ми рамок вже відібрали, ми до розплоду не дійшли. Кажуть, що у лежаку все в розплоді. Так, пішов розплід, мовка про вовка, а вовк тут. От, сіє матка, матка не мічена, двадцять другого року мітка стерлися. От така маленька матка ходить. <laughs> От така маленька матка. Все, у нас сокращає яйцекладку. Супер. Це все нам подобається поки що, оці сім'ї. Не знаю, як далі. Чому ми ставимо пасту? Хтось скаже, яку пасту будуть переробляти, перето. Дивіться, що у нас паста зроблена на інвертованому сиропі. Тобто, фактично, такий корм, який практично на рамках. Ось така, такі ще розплодики. Все, тут от така підкова меду. От дивіться, є рамки повномедні. Ну, вийде оця серединка розплода, ну і буде там ложе якраз, якраз бджолкам. От три рамки. Це засів личинка, це печатні дві. Ну і, і все, і хай сокращається. Хватить. Оце повнометка дониза. Дивіться, який чорний мед тут. От, дониза повнометка. Зараз я вирішу, е, які залишати. Нам треба шість рамок залишити. Тут є з чого. Це що? Малометка з пергою. Цю можу залишити. Е, та я не договорив, от десь два кілограма буде, два кілограма буде ось того. І два кілограма получиться десь із тим сиропом, що ми дамо їм на медовій ситі. Кормів. Тобто ще чотири прибавиться кілограма до цього гнізда. Нас устраює зимувати і навіть п'ятдесят процентів рамки. Нас перезимовують у Закарпатті, мені не треба повномедок. По-перше. По-друге, чому ми мусимо давати трішки сахару? Не тому, що нам жалко меду, ми відбираємо мед і викачуємо. Тому що я боюся, вони можуть і поносити, і не дозимовувати. Я боюся цих диких кормів.
Все-таки скажу з досвіду, от та ж сама рамка. Круюча, малометка і звідси, звідси перга. Це означає, що я її залишу, ми таку тягати не будемо. Заберемо отаку таку рамку або таку рамку. Тут, в принципі, почищено може бути ще розплід. Оцю заберемо рамку. Так що наша мета зараз скоренько відкачатися, так як уже тому час мед весь зрілий, і підкормити бджілок, можна сказати, полиньку КАС вісімдесят один, пролікувати їх, обробити від кліща і спокійно спати. І вже в лютому з ними почати працювати із стимуляцією маток. Все, потепліло, починають нас мучити бджілки. Ви бачите, як вже кружляють. От починається такий, ну, напад фактично, тому що пригріло. Я знаю, що на цій версії, які я висказав, знайдуться і критики, і в прошлому році були критики. Ну, але я ж говорю, дивіться на свій регіон, ми нікого не хочемо вчити, як працювати, але ми інакше не будемо працювати. От є крайня пуста рамка, таке буває, нормально, навіть дві крайні пусті рамки. Я зараз іще радуюся розплоду, тому що бджола ще не пролікована, і той розплід, який є запечатаний, ну, не то, що не пролікована, вона вже частично пролікована. Ми у липні ставили полоски контрольні. Але зараз радуюся розплодові, тому що оця бджола все-таки на, на меду працювала. Трішки зробилася все-таки, як не крутити. А ця молода, яка вийде, вона буде класно зимувати. Так що ми, чесно говоря, боїмося мішати мед, якісь сорта змішувати. Ми ніколи того не робили. Ну, але бджілки самі ото роблять. Ви бачите, оце рамка світлий мед. От, то воно все вкупі буде викачуватися. От, тут рамка темний мед. Ну так вони поскладали. Ну що, що зробити? От, рамка темний мед. Ну, але переважає всього цих медів перевага вейріха в цьому році. Гарно виділила, виділив оцей взяток, супер. Ну, є одна прикрість у тому, що у цьому році гарний взяток, що наступного року, скоріш за все, його вже так не буде. Не може рослина кожного року видавати максимум. Кожна культура один рік урожай, другий рік відпочиває. Ну, це така послабша сім'я, ну але все одно треба пробітись. Нормально, тут матка мінялася, трошки вона слабша була, але і так, в принципі, спрацювала.
О, яка повнометка, диви. Все повне, все треба прикрити від нападу. Оце все діло. Ну, попробуємо переміститися в друге місце, з другої сторони пасіки. Ну і ми приїжджаємо, вночі ставимо, вночі ставимо відкачені рамки. Один іще такий нюанс хотів сказати. Зараз буде, буде викачуватися. Так, що тут у нас? два, чотири, шість. Оцю ще забираємо. Повнометку. І все. Так, наступну сім'ю. От така, це була відзнята ця сім'я на, прошле, на прошлому відео. Хто дивився, отакі там були меда, отакий чорний медок. Мусить дуже в темпі відбирати, ще хотів щось сказати. Це прям дуже така повнометка. Це хтось казав, із нас прикалувався, який там мед і тому подібне у цей час. Так нам природа віддячила в цьому році. Медів других не було. О, загуділи, все. Ось яка теж повнометка. Наступна. Приїхали сьогодні вранці, як запланували, падав дощ, вернулися додому. От став дощ. Друга проблема, пригріло. О, яка повнометка. Пригріло і вже бджоли. Ми якби не боїмося нападу, але розуміємо і наслідки цього. Цього, коли отак бджоли крутяться, може спровоцирувати нападок. Тут у нас сто, більше ста сімей. Не потрібно нам такого. Чому дуже добре вночі ставити відкачані рамки? От тут така рамка, от тут така. Тому що вони за ніч ото все почистять і е, запаху нема меду відкритого. Це дуже запашний такий мед, ароматний. Хто пробував, знає. І дуже зато він так провокує бджілку на напад. Так, тут розплодик пішов. Личинка. Ну, що зробити? Тут не розкажеш, не мішаємо ми їм. Так та так. Приймаємо те, що бджілка е, сама коригує собі яйцекладку. Е, ті, ті матки, які отримали погану спадковість на, по поводу яйцекладки, будуть сіяти всю осінь, переведуть оцей корм, їм навіть не хватить той, що ми докормимо. Такі сім'ї пропадуть, не перезимують. Ну і нам їх не жалко. Звісно, якби жалко, але не хочемо, щоб отакі, е, ну, така спадковість у нас крутилася на пасіці. От прям яка підкова.
Прямо така медова рамка. Ми селекціонуємо сім'ї, які класно перезимують, які прекращають яйцекладку, які от із цим запечатаним медом прийдуть до березня місяця. У котрих не хватить, то їхні проблеми. два, чотири, п'ять. Оці відбираємо, шосту рамку ще шукаємо, яку їм залишити. Все. Ну, дуже важкі рамки. Да, не вгадаєш, коли приїхати. Ну, знаємо вже е, напевно, що забирати краще рамки вранці, коли прохладно, а ставити відкачані е, вечором, коли бджола практично не літає, ну а ще видно. Звісно, це не корпусний вулик, який поставив видаляч бджіл. Там, понятно, що легше, але він, він тут не спрацює. На цьому меду він, той вулик, не спрацює. Це ми переконалися, у нас були корпусники три роки. О, зато люди перейшли багато у нашому регіоні. Велика вже маса пасічників перейшла. Ну і що сказати? Так як цього літа холодні були ночі, вони фактично мучаються. Все, Крістіан, я відібрав. Мож, я складаю, давай полоски і закриваємо швиденько. Все, шість рамок. Не мусить їх сильно здавлювати на зиму, хто е, не знає, чим ширше вуличка, то краще зимують бджілки. Менше вуличок займуть, помістяться класно і класно перезимують. Полоски так простенько загинаються і ставляться, і бджола, і сім'я закривається. При, приїдемо, заставимо сюди назад рамки, поставимо пасту і все, бджілки укомплектовані. Так що, в принципі, технологію, фактично річну технологію утримання бджіл ми вам розказали в цьому відео. Ми будемо продовжувати відбирати медок. Бджілки вже такі не дуже дають його відбирати, але нам потрібно це робити. Дякуємо всім за перегляд. Можете замовляти цей унікальний мед. Якщо вам відео сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Бажаємо всім гарної підготовки до зимівлі.